Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. З вами знову канал ZhinkaAromat і я Світлана. Вже майже кінця добігає вересень, а я не зняла відео про осінні аромати. Ось така вона робота учительська, ось такий зараз час. І я точно відчуваю, що в добі не двадцять чотири години, а набагато менше. Тому, користуючись тишею за вікном, поки нічого не гудить, не реве, і користуючись тим, що ще є осінні квіти, я хочу записати своє відео про осінні аромати, які я відібрала на кінець вересня, на жовтень та листопад. Цей букетик із циній, чорнобривців для вас на дуже оригінальній підставці. Айстри мене вже не дочекались, але і ці квіти просто прекрасні, і вони для вас. Говоритиму сьогодні про різні аромати, і ті, які в моєму житті вже є дуже давно, і ті, які для мене нові, і я хочу роззнайомитись, розносити їх восени. І, звісно, вересень пройшов у мене також не без ароматів. Користуючись теплою вересневою погодою, я носила різноманітні відливанти і особливу увагу приділила серії Shalimar Millésime. Знайомилась ближче, відчувала, як вони грають у вологій теплій погоді. І мене просто покорив аромат з ірисом Shalimar Millésime Iris. Красивий, красивий, такий манкий, ем, і пудровий, і оця шалімарівська нотка. Я просто в захваті від нього. А оскільки це ж все ж таки відливант, то я <laughs> вгамувала себе, поставила його, щоб стояв у бібліотечці, і коли треба було, я могла до нього повернутися, пригадати або і поносити. Були аромати, які я носила і сьогодні вам покажу. А розпочну я з аромату, який асоціюється у мене саме з вереснем, з тою порою, коли квітнуть айстри, цинії, чорнобривці, з моїм букетом першокласниці. Мова про аромат від бренду, який я не хочу рекламувати і не закликаю купувати нові аромати у нього, але вторинний ринок доволі має багато продукції від нього. Це аромат Comme une Évidence від бренду Yves Rocher. Як очевидність. І хоча тут заявляють троянду, конвалію, пачулі, це шипр, для мене це мій першовересневий букет.
Оця осіння прохолода, вересень, який уже потягнув на себе прохолоду, певну таку вологість ранками, десь тумани, але він ще буяє оціми квітами, які квітнуть, квітнуть і будуть квітнути до перших приморозків. Дуже люблю цей аромат. І також це у мене ще такий своєрідний якір з моєю школою на лівому березі Херсонщини, коли коридори пахли саме Comme une évidence. Хочу з собою взяти також давно мені знайомий і мною е, коханий аромат від бренду Lalique Le Parfum. Знаменитий лавровий лист з ванількою. Він уже зі мною багато років. Я його дуже люблю. Ем, люблю, коли трішки уже холодніше, ніж було в вересні. А зараз дні вже такі холодні, холодає, навіть був приморозок. Добре тримається, має такий не дуже потужний шлейф, але на доволі невеликій відстані його гарно, гарно чутно. Люблю, обожнюю, і флакон дуже подобається. Взагалі люблю аромати від бренду Lalique. Слухайте, давно не записувала відео, якась щелепа не працює. <laughs> Продовжую. Ще один аромат, який давно зі мною, і це аромат, який у мене завжди асоціюється з осінніми туманами. Це Лулу від Cacharel. Помадний, манкий, сливовий, з ладаном. Дуже його люблю. Єдина у мене така невеличка проблема. Якось я тут на північному заході України не бачу тих туманів, як у нас на півдні. І мені так здається, що він трішечки не так зі мною тут грає, як було раніше. А можливо, це час пролетів, можливо, я змінилась. Але йде зі мною, дуже-дуже люблю його. Якщо я сказала про сливу, то, мабуть, зараз візьму в руки аромат від дуже бюджетного французького бренду Jeanne Arthes Lover in Dark. Коханка в темному. Такий гарний флакончик, непрозорий.
Тут також є слива, слива кисленька, а яблучко солоденьке. І оці хвилі, коли зливається присмак кислуватої сливки і а, солодкого яблука. Тут є ще й різні ноти, базу я в ньому, на жаль, не відчуваю ту, яка заявлена, але годинки три мені подобається оця гра хвиль фруктових. Так, що далі? Ну, дуже мені давно знайомий аромат, без якого я ніяк. І дуже рада, що відновила його, хоча це знятість, знову-таки від бренду Lalique Encre Noire. Чорні чорнила. Обожнюю цей флакон і цей аромат. Тут квіти, тут троянда, тут, здається, амбретта, різні ноти, але для мене це така своєрідна готична, оксамитова, темна троянда, яка має такий обволікуючий, манкий, кремовий аромат. Дуже люблю його, знаю, що він тримається весь день. І от та база така також якась оксамитова, кремова, дуже гарно грає на шкірі. Тому ці чорні чорнила йдуть зі мною в осінь. Думаю, мені їх вистачить за життя, бо коли знятість, зразу ж думаєш, ой-ой-ой, треба економніше, але ні, вистачить. Були два чорних флакони, тоді беру ще один чорний, і це аромат від бренду Roccobarocco з туберозою, з чорною смородиною, з айвою, яка мені от зараз восени дуже відчутна, така осіння айва. Відчуття от такого, це, мабуть, гра білих квітів і, і туберози, відчуття ось такого прямо на рівні смаку, чогось такого білоквітково їстівного. Красивий аромат, ем, і, на мою думку, він на шкірі доволі яскраво показує оті ноти, які є на одязі, не так. Так, чорні флакони показала. Намагаюсь не затягувати відео. Що ж, перейду тоді до червоних.
Осінь є осінь, і коли уходять зовсім теплі дні, облітає листя, дні стають коротшими, і нас, як показує досвід, накриває туга, якийсь сум, печаль. Це не депресія, це просто такий осінній стан. І тоді хочеться чогось такого більш яскравого, позитивного в плані ароматів. В такі дні мені, наприклад, не хочеться там амбри чи чогось дуже солодкого. Ні. Мені хочеться чогось такого енергійного, позитивного, яскравого. І таким ароматом для мене є Tutti Twilly від Hermès, де всього-навсього то і заявили лічі, мої улюблені лічі, ем, імбир і, здається, мускус. Ой, це для мене такий енергетичний напій, який просто розкриє тобі очі, струсить тебе, скаже: давай, вперед, все клас. Трішки економлю, бо не такий великий флакончик, але в осінь беру, обожнюю. Також піде зі мною в червоному флаконі ароматик з ось таким цікавим форм-фактором від бренду Cacharel Amor Amor, де є смородина, де є лілія, де є, здається, абрикос, квіти. Ну, там дуже багато різних нот, я прямо бризну зараз, які створюють такий позитив. Я з ним знайомилась ще у себе вдома, і коли я його тоді так запам'ятала цей момент, нанесла, розпилила е, пробник фірмовий. І просто так: вау, як це класно, який він гарний! Він дуже позитивний, він дуже такий енергійний, легесенька солодиночка. От як цей флакончик такий, якийсь юний, так і цей аромат. Так, червоні, ще один червоний аромат, який я, в який я просто закохалась. Це подарунок від пані Наталі з Дніпра. Бренд DSQUARED Red Wood. Червоний ліс, червона деревина, але тут є журавлина. Тут є журавлина і квіти. Тут є лічі, взагалі декілька ароматів з лічі. І я хочу сказати, дивіться, скільки я зносила. Коли він до мене прийшов, я з ним була в запої.
Він у мене був і піжамним ароматом, він у мене був і ранковим ароматом. Я просто, як ото кажуть, не могла наїстися, напитися, так я не могла його навідчуватися. Ну, настільки він мені сподобався. Такий якийсь і водночас свіжий, і манкий, і оця журавлиночка з кислиночкою. Прекрасний, закохана. І беру в осінь, щоб він робив оті самі такі невеселі дні яскравішими, цікавішими, і щоб вони проходили непомітно. Непомітно для організму, я маю на увазі. А так хай залишають нам гарні події. Тримаю в руках флакон, який просто є втіленням весни. Estée Lauder Beautiful Belle. Красуня, красуня, написано двома мовами. І це красивий аромат, втілення весни. Саме через це я беру його з собою в осінь, ось в ті не дуже веселі дні. Тут безліч квітів, ірис, тубероза, апельсиновий цвіт, тут є марципан, замша. Він такий жіночний, він такий квітковий і водночас е, свіжий і такий солоденький. Свіжий і солоденький, дуже цікаве поєднання. І оця кислиночка апельсинового цвіту. Красивенний аромат, я думаю, він дуже-дуже буде допомагати мені в не дуже веселі осінні дні. Також зі мною в осінь іде аромат, який був уже зі мною в вересні. Це аромат від Наталі Лорсон та бренду Lancôme Iris Dragée. Красунчик з мигдалем, Ізої Супер, з квіткою ірису. М'який, солодкавий, такий пудрово-кремовий, дуже гарно е, тримався, і так я відчувала оцю, він ніби мене обіймав. Ніби обіймав такою, не скажу, щоб цукерковістю, але чимось таким приємним, смачним, по-парфумерному смачним, м'яким, манким. Знаю, що це знятість. Дуже дякую Марині Імбир, яка презентувала мені цю мініатюру. Чи це travel, скоріше travel. Рада, рада. І ношу ось уже скільки зносила. Так, беру з собою в осінь обов'язково.
Аромат від Сари Джесіки Паркер з прекрасним мускусом, з нарцисом, з мартіні і ще чимось Lovely. Знаю його давно, люблю. Люблю його за оцю таку свіжість мускусну, лавандову, яка ти в ній просто от розчиняєшся, вона з тобою постійно, він настільки гарно тримається, ти просто нібито тебе в цей аромат занурили, дістали, але ти не взяв зайвого, ти взяв рівно стільки, щоб це було гарно, щоб це не було з перебором. От за це я люблю Lovely. Він мені е, смакує і влітку, і взимку, і восени. Знаю, що він чудово тримається і на речах, і на шкірі. Він дуже компліментарний і примітний. Тому вперед за мною в осінь. Беру з собою аромат, з яким хочу роззнайомитись, і це Кабаре від Гре. Пачулі, мандарин, ще щось не пам'ятаю, оскільки не жила ще з ним, тільки так трішки знайомилась. А, такий приємний шипр відчутно. Хочу розносити, відчути, як він грає ось до морозів, в вітер, у вологу погоду. І потім колись вам про це розкажу. А поки тільки презентую, що він іде зі мною. Піде зі мною швейцарська Коко Мадмуазель у вигляді аромату Луна від бренду Олієнте, швейцарського бренду Олієнте. Так, це дуже в дусі Коко Мадмуазель, але з фруктами. Я його вже носила, мені дуже подобається, і в вересні він був зі мною. Він такий, він не давить, він не нав'язливий, він має таку свою прозорість, хоча дуже гарно тримається. А оскільки я зараз першу половину дня майже щодня буваю серед людей і серед дітей, то я трішки так фільтрую, ем, які аромати на себе одягти, щоб діток не придушити. А ще б це було гарно. І цей аромат дуже гарно для цього випадку підходить. Піде зі мною осінь В два місяці осені. Ось такий красивий-красивий флакон від бренду Nina Ricci. Такий кремово-мускусний, красивий аромат дві тисячі двадцять третього року від Sonny Constant. Я його сприймаю отаким суцільним, а, кремовим, кремовою хмаринкою. Хоча тут ідуть альдегіди, я їх якось не відокремлюю. Це кремова хмаринка чистоти. Для мене більше іде кремовий мускус. Я його і як піжамний використовувала, але зараз хочу попробувати от саме на роботу, як такий не дуже яскравий аромат. Буду спостерігати за ним, але ж подивіться, які голубки, яка краса. У мене ще три аромати, і беру з собою в осінь ось цей тревел від бренду Gisada Ambassadora. Також хочу дуже добре роззнайомитись з цим красунчиком, який водночас і свіжопряний. Тут є мандарин, тут є чорниці, рожевий перчик, є ваніль і є цукор. Він і солодкий, солоденький, такий цікавий. А, мені здається, він має бути таким компліментарним і примітним, але без перебору. Порівнюють його з Libre від Yves Saint Laurent. Хто, може, вже порівнював, напишіть свої враження, що ви скажете про цей аромат. І з задоволенням буду носити. Також беру з собою красивий фруктовий шипр з червоними фруктами, з трояндою, з ірисом. Це Iconista від бренду Aigner. Дуже гарний аромат, він мені дуже полюбився. Оцей старт з червоних фруктів поступово м'якенько переходить в таку ірисову пудру. Це якщо так довго про нього не розповідати. Також добре його відчуває від себе. Але носила я його якось навесні, взимку також, здається, навесні, і хочу оце розпізнати його восени. Красивий, красивий пудровий фруктовий шипр. І на заключення у мене мій красунчик З манго, з ромом, з червоними ягодами, з ваніллю. І ще безліч нот. Це Or du Sérail від Naomi Goodsir. Золото Сералю. Обожнюю цей аромат. Обожнюю. Він стартує таким, стартує ромом, цими фруктами, потім доєднується печиво таке медове. Тут є мед і тут, здається, ще є віск. Може, десь, можливо, я десь якісь ноти плутала, бо стільки тримати інформації е, трішки важкувато. Але тут точно є мед і віск. І оце печиво, воно як медове, пахлава медова, з ромом, з фруктами. Тут є тютюн. І я вже не раз казала про цей аромат, що я готова ним просто оросити, просочити ханський палац в Бахчисараї. І колись я обов'язково приїду туди з цим флаконом і бризну цим ароматом, який втілює мені е, надію. Це для мене, знаєте, своєрідний аромат надії. От я сказала, що я маю розпилити його в Бахчисарайському е, ханському палаці. І це аромат надії. Тому і осінь ця, хай буде у нас осінню надії. Не втрачаймо надію, українці. Надіємося і віримо, віримо в наші Збройні Сили України, віримо в себе, віримо в себе, підтримуємо один одного. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, вдячна, якщо ви додивились це відео до кінця. Буду дуже вдячна за коментарі. Дякую своїм підписникам, що не відписуються через мою несистематичність. Всім, всім дякую. І бажаю вам безпечної, приємної осені, попри все. Слава Україні!